Мікрорівень і макрорівень. Да? Ми говоримо зараз про те, що якщо навести лад на мікрорівні, все, що на мікрорівні, сім'я, це мікрорівень, бізнес малий, середній, це теж мікрорівень. І далі, коли люди намагаються, те, що ви говорите, будь-які чиновники намагаються лізти зверху вниз, ну це як любити жінку в неприродній спосіб. Воно, звісно, то можливо, да, але кайфу ніхто не отримає, <laughs> зрештою. От. Ну, мусимо переходити на такі побутові речі, тому що все, що в мікро, то і в макро. Те, що в макро, то і в мікро. Все відображає одне одне. Але я до чого веду, що якщо правильно побудувати, ну не правильно, а природньо побудувати суспільство, тобто функції людини дбати про себе, саме дбати про себе, функція людини спілкуватися, взаємодіяти з іншими людьми, тому що зараз дуже багато там екстравертів і всяких таких людей, <laughs> що зовсім непритаманно людині, вона сюди народжена, щоб спілкуватися. Бізнес – це та ланка, де людина проявляється і реалізовується. Тобто вона ці функції людина має сама виконувати. І далі ми йдемо до того, що і людина, і якщо люди організовуються в якийсь бізнес, тобто є один або декілька людей, які організовують цих людей, організатори праці, вони так само не мають з них збирати податки. Тобто людина самостійно отримуючи, заробляючи і несучи за себе відповідальність, дбайливо піклуючись про себе, вона буде так само відноситися і до всього іншого, що за принципом субсидіарності буде передаватися. Тобто інші повноваження делегуватися будуть і будуть нею свідомо оплачуватися. Тільки в такому випадку ми можемо побудувати ефективну державу, ефективне суспільство, ефективну людину. Тому що далі, за принципом субсидіарності, це все передається державі. Відповідно, в державу приходять свідомі люди, яких ми так само, які до нас повертаються лицем і повернуті, апріорі повернуті, тому що вони виросли з цього низу, де вони пройшли оці всі ланки самовідповідальності, самоорганізації, дбайливого ставлення до себе і дбайливого ставлення до оточення.